Всім привіт! Я приїхала сьогодні на локацію, буду оформлювати фотозону на один рочок. Зараз я знаходжусь в ресторані «Княжий» у місті Новояворівськ. Приїхала я вже з готовими каркасами. Навіть напис я закріпила на складі. У мене тут дві арочки такі, просто арка і подвійна арка. І на цих арках у мене змонтована плівочка. До речі, ми виготовляємо такі каркаси. Робимо їх різними розмірами, різними формами. Не обов'язково такі, це можуть бути круглі, прямокутні, паруса, просто колони, якісь стієчки, різноманітні каркаси. Можемо їх робити, до речі, по вашим зразкам. Тут використовую плівочку. Плівочка у мене преміум якості. А це однакова плівка, просто тут вона матовою стороною стоїть, а тут вона стоїть глянцевою стороною. І всю цю плівку я закріпила на ось такі магнітики. Найкращі магніти, які є в Україні зараз, бачите, вони невеличкі, але вони дуже потужні, міцні, не трощаться і не ламаються, коли ви ними постійно користуєтесь. Ну, буває, що якісь бувають незначні сколи, тому що навіть якщо десь збоку трошки щось сколиться, сам магнітик він завжди цілий. І він виконує свою функцію, все надійно тримає. Написи у мене тут чорний полістирол. Дивіться, полістирол в захисній плівці. От такі написи ми завжди відправляємо в захисній плівці. Її треба знімати на монтажі. І бачите, як напис стає такий дзеркальний і гарний, коли ви знімаєте плівочку. Так само полістирол золотий, срібний, білий буде давати такий ефект, напис просто по-іншому виглядає без цієї плівки. Ми виготовляємо такі написи з полістиролу, з пінопласту, з фанери. Можемо їх фарбувати в різні кольори, робити різними розмірами, різними шрифтами. Також можемо робити різний декор із фанери, з полістиролу, з пінопласту. Цей декор ви завжди можете замовити, звернувшись до нас у соціальні мережі. Посилання ви знайдете під цим відео. Це може бути Instagram, Telegram, Viber або Facebook. Де вам зручніше, переходьте за посиланням і обирайте потрібний вам декор. Ну, а також не забудьте підписатись на мій канал і поставити лайк цьому відео. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, пишіть у коментарях. Я зараз виставляю всі каркаси і швиденько збираю гірлянду, тому що часу на монтаж у мене не так багато.
Ось така у мене сьогодні вийшла краса, стильна та лаконічна фотозона на один рочок. Нагадую, що декор для цієї фотозони ви можете замовити у нас такі каркаси, плівочку, велюр, магнітики, написи, банер, такий столик і взагалі різний декор для фотозон. Своє замовлення ви можете зробити, звернувшись до нас в соціальні мережі. Всі посилання ви знайдете під цим відео. А якщо ви слідкуєте за мною і хочете так само створювати таку красу, я створила навчальний курс по фотозонам. І чому цей курс варто пройти саме в мене? Перше, по закінченню ви отримаєте сертифікат. Друге, відеоуроки з цього курсу надаються вам на постійній основі. І третє, раз на місяць з учасниками закритого чату я зустрічаюсь і відповідаю на всі ваші питання. Тож, якщо вам цікаво, пишіть слово «курс» у наші соціальні мережі. Посилання, нагадую, всі під цим відео. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі на каналі.